Море жовто-чорних прапорів і десятки тисяч людей на вулицях Гази. Палестинці святкують сорок восьму річницю заснування партії ФАТХ. І хоча вона керує лише західним берегом Йордану, господар сектору Газа Хамас дозволив політичним супротивникам влаштувати урочистості. Заснований у шістдесят п'ятому році Ясіром Арафатом ФАТХ виступає за мирні перемовини з Ізраїлем, тоді як Хамас заперечує право останнього на існування. Лідер палестинської автономії та очільник ФАТХу Махмуд Аббас переконаний, що шляхом перемовин таки вдасться здобути державність.
وسنحتفل بذكرى قادمة لثورة انطلقت حتى تحقيق النصر.
Ми зібралися тут, щоб відсвяткувати революцію, яка почалася задля досягнення великої мети і задля остаточної перемоги.
النصر قادم قادم قادم،
І ця перемога буде неодмінно здобута.
وإن شاء الله نلتقي بكم في غزة هاشم، غزة الأبية، في القريب العاجل.
Якщо буде на те воля Аллаха, дуже швидко ми зможемо відсвяткувати її тут, у славній Газі. Масові гуляння у секторі Газа почалися ще вночі. Добро на святкування річниці ФАТХу Хамас дав уперше з того часу, як здобув перемогу на парламентських виборах і взяв анклав під свій контроль. У дві тисячі одинадцятому суперники підписали угоду про створення уряду національної єдності, однак досі її не імплементували, попри помітне потепління у взаєминах.